Замість стихійної торгівлі несанкціонований мітинг. Продавці самовільно влаштованого ринку на площі сімсотріччя блокували рух, протестуючи проти закриття базару. Два тижні тому у міськраді провели координаційну нараду і вирішили переселити стихійників на офіційні ринки. Утім, безболісної ротації не вийшло. Люди зі звичних місць іти категорично відмовляються. Деталі конфлікту знає Тетяна Пономар.
Проїхати площею сімсотріччя сьогодні неможливо. Від самого ранку на знак протесту проти закриття стихійного ринку її перекрили торгівці. Отак від самого рання під дощем базарні торгівці ходять пішохідним переходом, блокуючи проїзд. Аби уникнути сутичок з водіями, за кілька метрів до пішохідного переходу патрульні з обох боків розставляють дорожні конуси. Через дві години такого ходіння кілька активістів полишають натовп на пішохідному переході і збираються йти до мерії.
Йдемо у центр, щоб нас мер почув, побачив.
Ще з півсотні протестувальників залишаються ходити по зебрі. Своє небажання полишати насиджені місця пояснюють відсутністю альтернативи десь іще заробляти гроші.
Вони не дають нам заробити гроші. Государство не предоставляє ні роботи, нічого. Троє дітей. Їх прокормити треба, налоги, допустим, за квартиру не платити. За що жити?
Всього у Черкасах діє десять офіційних базарів. Утім, торгівля там іде не надто жваво. Тамтешні продавці скаржаться, стихійники відбивають у них клієнтів, ціни правлять нижчі, бо не платять податків, і торгують у найбільш прохідних місцях. Люди скуповуються на неорганізованих ринках і до офіційних просто не доходять.
Сьогодні дуже великий податковий тиск на підприємців і е, в зв'язку з тим, що немає покупців, тому що низька спроможність населення, виходить, що люди не йдуть на ці ринки і підприємства, так, база О П С, там, Бакалея, центральний ринок, їм нема чим платити податки.
Аби владнати конфлікт, представники ринків та влада запрошують людей торгувати офіційно. Обіцяють пільгові ціни за місця для торгівлі по три-шість гривень. Утім, стихійники їм не вірять.
Аліївський, шкільна, і всі-всі переписані ринки.
Хорошо, мені удобно стояти на центральному ринку. Ви мене ставите тут?
Да, ось дивіться, три-чотири.
Де? А тепер я вам розкажу. От на центральному ринку, щоб мені стати торгувати, мені треба їхати у три часа утра. Заплатити п'ятдесят гривень, щоб стати на, на якесь місце не в заднім проході.
Не хоче на центральний ринок і продавчиня Тетяна. Вона взяла обох діток і приїхала підтримати колег. Жінка торгує на базарі у південно-західному районі, намагалась продавати на центральному ринку, та торгівля не пішла.
Ми там не можемо. Ми раніше приїжджали в два часа ночі, щоб зайняти місце, тому що там перекупа пустає і стати нема де.
На мітинг приходять чиновники, вислуховують скарги, утім на поступки стихійникам іти не збираються. Обіцяють ліквідувати торгівлю з тротуару будь-якою ціною. До участі у рейдах проти незаконної торгівлі вони уже долучили податкову інспекцію та санітарно-ветеринарну службу.
Торгівля в цьому місці на тротуарі заборонена, і ми всіма силами будемо робити, щоб її тут не було.
Однак торгівці відступати не збираються. Свою акцію протесту погрожують зробити безстроковою. Тетяна Пономар, Сергій Косенко, ВІККА Новини.